Вот. И они, значит, это самое, пригнали. Я утром выглядываю, а мы смотрим по утрам и смотрим, как только приезжает техника, мы все выходим, кто дома есть, мы все выходим на защиту этого участка. Выглядываю утром, вот эта улица черная вся от массы людей, которые шли вот сюда на это. Они нас просто молча. И когда я попробовала сказать, что вы делаете, ребята, это земля, пролитая, политая кровью наших родителей. Что вы делаете? А ты, говорит, старуха, что ты тут мычишь? Не хочешь ресторана? Мы тебе четырехэтажный туалет тут построим. Вы понимаете?
По-перше, просто киянин, якому не байдужа доля нашого міста, доля того, що тут вирубуються сквери, парки, на їх місці будуються якісь, ну, або розважальні установи, або ж, як в книгарні Ісаєва, збираються просто якусь євробарахолку зробити. Тобто культурна інфраструктура Kyiv, як європейської столиці, гине. В дійсності про це люди задумаються тоді, коли вже буде пізно, коли вже буде вся ця територія викуплена, коли тут буде вже кафе, тут можна було зробити чудовий сквер. В центрі в дійсності дуже мало кисню, тобто зараз це стане проблема, тому що висотні забудови, по розрахункам екологів, тобто буде циркулювання повітря погіршене. В Kyiv через десять років буде як в Японії, будуть вже продавати просто кисневі ці маски, тому що в центрі не буде повітряного обігу. І тому дійсно збудувати тут чудовий сквер, це було просто прекрасно. Але натомість тут хочуть зробити просто якусь кафе, більше того, немає дозволу на забудову. Як зазвичай у нас в Kyiv забудовники роблять, з жителями ніхто не радився, сфальсифікували громадянські слухання. Більше того, як бачимо, коли вже жителі проявили свою незгоду з цим, коли жителі проявили, що вони готові захищати цей парк, вони готові захищати своє громадянське право, ми бачимо, що забудовник наймає вон там вон, мальчиків в Богданчику, спортсменів і так далі, тобто спортивні там клуби, щоб якби людей бити, тому що в надії, що вони там когось куплять і так далі. Насправді дуже добре, що зараз тут зібрались не просто кияни, журналісти це активно підтримують, якісь громадянські організації, ну, зокрема, «Збережи старий Kyiv». Тому що разом кияни можуть змінювати, разом кияни можуть боротися.